Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене була покупка в магазині ShopTop і хочу поділитися, що я там купила. Перший засіб – це був зволожувачий крем, другий засіб – це засіб для вмивання обличчя. І третій засіб, дуже такий цікавий засіб, дуже наважилась на цю покупку, це гель для обличчя з ефектом ботоксу. Сьогодні я вам розкажу окремо про всі ці позиції, які купила, розкажу, що вони роблять з обличчям і як іми користуватися. Приємного всім перегляду! І першою покупкою в цьому магазині був ось такий щоденний зволожувачий крем фірми Q+A. З цим брендом я буду знайомитися вперше, але дуже багато читала позитивних відгуків, і цей крем обіцяє нам мінімізувати розмір пор, зменшувати почервоніння, вирівнювати тон, заспокоювати шкіру, балансувати шкіру, повинен надати яскравого та чистого вигляду. Побачимо, як він справиться, але я кажу, дуже багато позитивних відгуків. Зараз ми його з вами відкриємо і протестуємо, який цей крем. Добре, що, знаєте, є така штучка, яка герметично його закривала, це дуже добре. Ми його протестуємо з вами, нанесу його на шкіру, на долоньку і побачимо, який він по текстурі. Дуже він, знаєте, такий легесенький, він гарно пропитав шкіру, зволожив її. Не знаю, як це буде на обличчі, але перший ефект мені сподобався. Напишіть мені, може хто користується цією фірмою або цим кремом, і напишіть свій відгук, сподобалась ця фірма або цей крем чи ні. Буду дуже вдячна. Другий продукт, який я купила, це гель для вмивання. Він іде з трояндами фірми Bueno, якщо я не помиляюся. І з цим брендом я познайомилася майже рік тому. Він мені дуже сподобався. Цей засіб мені призначила мій косметолог, я брала онлайн-консультацію. І ви знаєте, це дійсно такий класний гель для вмивання. І коли я замовляла його, мені дівчинка казала, що вона вже 3 роки їм користується і дуже давала позитивні відгуки. І я можу сказати, що я б теж їм користувалася, але, на превеликий жаль, це хоча і корейський бренд, але його вже не завозять до нас в Україну. І я от купила, побачила, це в залишках був цей гель, і тому я його скоренько купила собі, щоб він був. Він іде в двох таких флакончиках по 80 мл і по 150. У мене перший був по 150 мл, а це я вже купила 80.
Тому, може, хтось побачить його, де він продається. Напишіть мені, будь ласка, я буду вдячна. І третій засіб, який я купила, це гель для обличчя з ефектом ботоксу. Дуже вагалася купляти цей засіб, не купляти, але все-таки купила. Це такий гель, який перешкоджає скорочення м'язової тканини і як наслідок утворення зморшок. Цей засіб захищає шкіру, сприяє швидкій регенерації та покращує її зовнішній вигляд. Продукт володіє омолоджуючими властивостями, а також сприяє синтезу колагену. Склад цього продукту є на самій баночці, це дуже-дуже приємно, і сама інструкція є на самій баночці. Його треба наносити необхідну кількість на обличчя. Особливу увагу приділяти зонам з підвищеною м'язовою активністю. Можна використовувати 1-2 рази на день.
Обов'язково перед першим нанесенням треба провести тест на алергію. Я це зробила і у мене все добре. І це всі мої засоби, які я сьогодні собі купила.
Ми вийшли на вулицю, гуляємо. Ваня десь там на велосипеді катається. Вже трошки так, знаєте, сонечко, але вітер. Сьогодні ще хочу, знаєте, що зробити? Сховати зимове взуття і хочу його трошки відновити, бо трошки Ліза зі мною ще, бо трошки воно, знаєте, прийшло таке не в пригодність. Я купила крем-фарбу і будемо з вами його відновляти. Зараз йдемо в форум, треба хліба купити і щось таке, знаєте, смачненьке. Дітям хочеться. І Ліза. Ліза на самокаті, Ваня на велосипеді. Всім гарного дня! І оце йду собі і дивлюся. У нас тут приватні будинки, і люди вже щось, якісь дерева обрізають, щось на городі роблять, біля квітів щось там роблять. І це, знаєте, так трошки надихає і радує. У нас, в принципі, є теж ділянка, і там теж треба робити, але основну роботу робить мій тато, і це йому, знаєте, така величезна подяка. У нас є такий маленький огород, як кажуть. Зелень, звісно, ми саджаємо, а ось помідори і огірки саджає тато, і він там уже все працює, щось робить. Тому весна починається і робота теж в городі.
Ми йдемо вже з фори. Дуже так світло світить сонечко, дуже вже так тепло, відчувається, ну прямо ж весна-весна в повітрі. І ви знаєте, дуже добре, що ми пережили цю зиму, дуже нас лякали. І, звісно, ми всі переживали, особливо, напевно, жінки за своїх дітей, де й за чоловіків. Всі ми переживали. І за хлопців, які там на війні в окопах. Але зима прийшла, і слава Богу, що вона прийшла, слава Богу, що вона була не такою лютою, як буває зима. І надіємося, що наступна зима буде вже в мирній Україні. І все у нас буде добре.
І будемо рятувати моє зимове взуття. Я його, в принципі, купляла на початку зими. І, ви знаєте, мені в цих черевиках зимових дуже зручно. У мене нога відпочиває. Я не можу сказати, що мені в них незручно, комфортно знаходитися. Тому, знаєте, викидати мені ще так шкода їх. Будемо рятувати їх і, думаю, на наступний рік я теж буду їх носити. Купила в АТБ ось таку фарбу для замші і ноутбука. Це такий ефект, водовідштовхуючий ефект, освіжає колір і фарба сама чорна, ну, звісно. Я взагалі дуже люблю взуття з замші, мені дуже подобається. І коли я брала ці черевики, вони залишилися у продавчині одні, в моєму розмірі і в замші. Були в шкірі такі, вона мені каже, може поміряти, але ось замшу я вдягла, ну мені дуже подобається. Буду робити це на вулиці, тому що, знаєте, запах, я думаю, буде стояти так добресенький, тому що я вже його так трошки, знаєте, розпилила і буду рятувати. Дуже є зараз багато таких фарб, які рятують таке взуття, скажімо. Але ця фарба була в АТБ по акції, здається, в районі 65 гривень. І я думаю, чому б мені не спробувати. І тут, бачите, ще 20% безкоштовно. Тому берусь за роботу і, надіюсь, свої черевики я врятую. Так, набризгала я свої черевики, вони трошки будуть відпочивати, бачите, і плитка тут покрасилась, тому будьте обережні, якщо що, підстеляйте щось, чи газетку, чи щось таке. Ну, будуть відпочивати. Потім я пройдуся ще такою щіточкою і сховаю їх. Напевно, що мені треба тут дофарбувати
Ну, в принципі, я задоволена. Взагалі, мені от на відео не так, а вживу мені краще вигляд вони мають, чим на відео. Тому, в принципі, я можу рекомендувати цю фарбу.
Ну, що можу сказати? Фарба мені, в принципі, сподобалась, рятує трошки. Звісно, якщо вже там буде таке, знаєте, взуття убите, може вона нічого не допоможе. Мені ефект сподобався. Але я вам кажу, зразу треба одягати рукавички, бо трошки руки, ну, замазала, нічого такого страшного. Я вимила, але все ж можна одягнути рукавички. І якщо ви будете користуватися такою фарбою, можна щось підстилати, або газету, або клейонку якусь, ну, щоб вона не фарбувала. І запах трішки є такий, я не можу сказати, що він неприємний, але все ж таки він є. Ось таке було у мене сьогодні відео про косметику, про нашу прогулянку, про відновлення моїх черевик. Всім бажаю гарного дня, мирних днів, мирних ночей, щоб ці ракети і шахіди на нас ніколи не летіли, щоб ми не чули звуки сирен, щоб все в нас було добре. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою і до наступних відео.